Всім привіт! З вами Оля, це мій фітнес-щоденник. І сьогодні беру вас з собою на тренування сідниць. Будемо тренувати низ, покажу вам свої зараз вправи, як вони виглядають, розкажу трішки по техніці. І також буду ділитися з вами своїми планами на цю підготовку на весняний сезон. Так що погнали! Перше, що ми робимо, це само собою починаємо з розминки. Хочу вам сьогодні показати, як має виглядати правильна розминка перед тренуванням ніг, перед тренуванням сідниць, що саме потрібно, які вправи зробити, не просто походити на доріжці і одразу піти виконувати вправу. А починаємо з... Я вже розімнула верх і переходимо тоді до ніг. Робимо ротацію на тазостегнові суглоби, провернули раз в сторону, до себе повернули. Тут класно, що у нас включаються м'язи-стабілізатори, які дають нам змогу стояти на одній нозі і не падати. Але на початку вас може трошки хитати, того краще спиратися в щось. Стараємося максимально вверх закинути ногу. Робимо таких по 10 махів на кожну ногу. Звідси ногу відводимо в сторону. І зараз покажу ще класні вправи для тих, хто в присяді не може досісти до кінця, тому що не дозволяє розтяжка, от відчувається, що ніби її замало. Перед цим добре їх зробити, перед присіданнями, і тоді ви сядете нижче. От зробите, хто зробить, скажете мені, як вам. Дивіться, ми стаємо коліном вперед. На коліні фіксуємо млинець, можна брати гирку невеличку. І робимо такий рух вперед, до себе, вперед, до себе. Легенько його розтягуємо. Таких кілька повторень, небагато. І останній у нас ротаційний рух на тазостегнові суглоби. Дотягуємося коліном до підлоги, але стараємося так, щоб сідниця у нас не відривалася. Така ідеальна має бути ваша розминка перед тренуванням ніг. Тому бажано, щоб, наприклад, якщо ви знаєте, що у вас тренування на якийсь там час, приходите собі на 20 хвилин раніше, пішли там на 5 хвилин на біговій походили, і потім 15 хвилин, 10, ось така от загальна суглобова розминка. Дуже класний дає результат і ефект. І оці останні три вправи, якраз, що я показувала, вони ідеально підійдуть тим, в кого немає розтяжки до присяду. Тоді у мене багато хто з дівчат перевіряли на собі, воно реально працює, і ви можете тоді досісти нижче, майже в повну амплітуду руху. Все, погнали на вправу. Перша вправа у мене тяга на прямих ногах з гантелями. Я її зараз роблю в такій варіації. І не дуже згинаю ноги в колінах, щоб більше розтягувати біцепс стегна, а не в сідницю попадати. Ось. Плавно голову вниз нахиляємо, не спішимо. Розтягнула, до себе звела.
It's my turn right now. Yeah, I'm get out the way.
I ain't thinking, yeah, that's right.
Поки відпочиваю, відкрию вам секрет, де я буду ж виступати цього року. Хоча мої клієнти вже всі знають, ми вже з ними все протренділи. Цього року ми запланували наш перший турнір у Варшаві. Він буде 10 травня. В принципі, часу у нас є достатньо зараз готуватися. Це буде мій перший взагалі турнір за кордоном. Трошки переживаю, тому що я не знаю, чи зі мною вийде комусь поїхати, чи я буду там сама все розгрібати. Саме якраз через це я почала в листопаді дуже активно вчити англійську, для того, щоб я хоча б там приблизно розуміла, що від мене хочуть, змогла пояснити, що мені потрібно. І якось так хвилююсь, але розумію, що треба виходити з своєї зони комфорту, треба брати трошки вищий рівень, тим більше, що до Києва, що до Варшави майже однаково їхати. Того пробуємо все-таки туди цього року. Подивлюся, як я буду виглядати на фоні тих, хто там виступає, тому що там теж дуже багато класних атлетів. І ще кльово, що ми побачили, там є категорія саме мого росту, типу моя ростова. Тому що в Києві виступала там дівчата ростом 1,62 м, здається, там, а я 1,55 м. А тут в Варшаві є категорія, де дівчата мого росту 1,55 м. В принципі, це така вже теж для мене класна причина була, чому поїхати тут <laughs> виступати. Все, ми вже цю вправу зробили. Ідемо зараз на наступну робити присідання в колодязі. В попередньому тренуванні, яке я закидала на сідниці, ця вправа є. Її я не забираю, вона в мене так само буде. І йдемо дивитися, що там будемо присідати. Так, зараз в мене будуть присідання в колодязі. Я вам тут показувала в минулому тренуванні тягу, бо я щось переплутала, що я думала, що я тут присідала також. Тільки я присідаю трошечки, ставлю такі платформи від степу, бо мені мало через ріст, я не можу низько тоді присісти, якщо їх не поставлю.
Ноги трясуться. На останніх повтореннях капець просто. Ой. І зловила прихід жорсткий. Це було весело, якби я зараз від'їхала. Ось чому я завжди наголошую на тому, що треба дихати, коли робимо вправу. Якщо тільки ми трохи затримуємо дихання, ми доробляємо вправу, ми встаємо і ловимо вертольотики. Так що завжди на зусиллі, наприклад, коли в присіді, ми опускаємося вниз, ми вдихаємо, піднімаємося нагору, у нас є тоді зусиль, треба докласти максимум, тоді ми маємо зробити видих. Вниз ми вдихаємо носом, видихаємо завжди ротом. І на моїх відео дуже часто видно, де я дихаю, тому це якраз для того, щоб тиск не утворювався всередині. Особливо, як хто гіпотоніки, передаю вам привіт, то це дуже важливо, саме контролювати дихання, коли ми виконуємо вправу. Мої лапки вже залило. Ніжки, як в кози, не біжки. <laughs> Все, я йду робити останній підхід. Блін, знову не включила тренування. Не рахує мені мої калорії. Та що там готуватись в бікіні? Казали вони. Херня.
До речі, сьогодні тут я найбільшу взяла вагу. Виходить, в мене 35, 70 кілограм. Максимум я брала 60 в цьому присіді. Так, ми вже поприсідали. Хочу ще вам сказати такий, якби пораду особисто від мене на рахунок присідань. Коли присідаємо, старайтеся не тиснути всю вагу на п'ятки. Великі пальці, оце наша стопа, умовно кажучи, і ми завжди звикли, вас так вчили, мене колись так вчили, що ми всю вагу даємо на п'ятку. Чи там тянемо, чи коли присідаємо. Зараз навпаки, <laughs> краще, коли пальці великі повністю теж притискаються в підлогу. У нас має бути прямо не отак, а пальцями теж тиснемо великими в підлогу, бо вони так само відповідають за те, щоб в нас активовувався в роботу, активувався саме сідничний м'яз. Якщо ми ними не притискаємо, він не вповну тоді у нас працює, бо стопи від стоп дуже залежить саме те, чи у нас будуть рости сідниці, чи не будуть. Так що беріть на замітку, повністю всією стопою тиснемо в підлогу. А зараз я буду робити таку класну вправу. Мої сідниці від неї просто в ауті. Мені, до речі, в попередньому відео одна дівчинка була написала, щоб я спробувала з кубіка таку вправу. Але я тоді якраз відповідала, що в мене, коли з кубіка роблю, є дискомфорт в тазостегновому суглобі. Напевно, через те, що в мене ріст невисокий, куб сам високий, через те є дискомфорт, бо занадто великий розтяг. Я спробувала її зробити ось з лавки, лавка нижча, під мій ріст окей, і це прям топчик. Так що будемо зараз робити. Але я розуваюся, на лавку не стаємо в кросівках, бережемо майно залу. <laughs> Для того, щоб кисть у мене не дуже сильно напружила, щоб мені було легше тримати, я беру такі штучки, що ми на ноги зазвичай чіпляємо, я їх беру на руку. Мені так легше триматися. Замотали. Ой, руки трусяться теж. Ось, фіксую туди його внизу. Прив'язую себе. Вагу перша хай буде цей, але я оцею рукою прив'язуюсь, але на цю ногу сідаю. Ось так я собі тримаюсь за цю штучку. Можна просто за самий цей триматись. Тут важливо, щоб ми, коли задню ногу даємо назад, ми неї легенько торкнулись тільки підлоги і нею не відштовхуємося. Ми все робимо тією ногою, яка в нас присідає. Задня у нас не працює.
Трохи вже сушимо моє сало. Сало майже не лишається. Так що так, будемо їхати на змагання в Польщу. Будемо пробувати там виступати. Знову я цього року наїм пасочки. Ще й треба їхати до батьків. Але моя мама вже розуміє, вона вже мене не підгодовує нормально, вона вже навіть свариться з моїм батькою, каже. Він такий, та візьми кусочок, нічого тобі не буде. Мама вже, ні, не можна, ти що не розумієш? Так що вони вже в мене в цьому плані мене прекрасно розуміють, це вже плюс. Але пасочки все одно візьму. Я вже сьогодні півдня просто сиділа, шукала житло в Варшаві, бо якось так виходить, що там, де буде відбуватися змагання, воно дуже далеко від самого міста. Годину добиратися від центру. І ми вже сиділи сьогодні, просто шукали, де ми маємо орендувати ту хату, щоб було не так далеко, щоб збоку був Макдональдс, бо ви бачили, що я, якщо загружаюсь, то Макдональдсом перед змаганнями. Ой, там скільки нюансів. І я кажу, здається, ніби що ще часу багато, але воно зараз все так швидко пройде, і мені треба подумати ще про візажиста, того, хто буде робити мейк-зачіску, про те, де я буду купляти продукти, про те, щоб на квартирі була кухня, і щоб окремо було, бо я бачила багато апартаментів, таке, що там ванна спільна, мені таке не підійде, бо якщо я з гримом буду відмиватися, люди будуть в шоці, будуть думати, це що за принесла. Бо ванна зазвичай, коли я миюся після гриму, після змагань, вона вся оранжева.
I did not come to play. I ain't got no limit. Yeah, that's right. Yeah, I'm limitless. It's my turn right now.
Так, четверта вправа в мене згинання ніг сидячи. Вона на біцепс стегна. Якщо у вас немає такого тренажера, то можна робити згинання ніг лежачи. Воно на одну і ту саму групу м'язів.
Music licensing reimagined.
І що? І ще після цієї вправи в мене одна остання. І буду йти, як завжди, робити кардіо.
Watch me do my thing. I'ma do my thing. I did not come to play. Yeah, play. Yeah, play. Yeah.
I'ma do my thing. Watch me do my thing. Do my thing. I'm limitless. I ain't. Yeah.
Це в мене вже остання вправа на сьогодні – розведення ніг сидячи. Я їх роблю трошки в іншій варіації виконання, ніж всі звикли. Тому що в мене <laughs> суть в тому, щоб я не попадала в середній сідничний м'яз, а отут от його нижню частинку. Тому роблю трошки в такій варіації виконання. Взагалі з моїм ростом в цих тренажерах завжди незручно робити, тому що спину не можна повністю притиснути, і треба викручуватись з того, що маємо. Або підкладати можна такі ж кубики для розтяжки, вон як там он стоїть.
Yeah, I'm limitless. It's my turn right now. Yeah, I'm get out the way. I ain't. Yeah. I ain't thinking. Yeah, that's right. Yeah, I'm limitless. Do my thing. Watch me do my thing. I'ma do my thing. I did not come to
Все, до кінця тренування сили мене покинули.
I'ma do my thing. Watch me do my thing. Do my thing.
Все, тренування ми зробили. Ідемо зараз робити кардіо. І ще хочу розказати трошки про турнір, на який зараз готуюся, тому що знаю, що багато хто буде питати, в чому різниця, чому не виступати в нас на такому турнірі. І взагалі в Польщу їду на регіональний турнір, він так же само буде і в Києві у нас. Тому що, щоб ти виступав вже десь далі, ти обов'язково маєш виступити на регіональному турнірі, маєш мати цей сертифікат, і після нього вже можна їхати виступати там в інші країни, на інші турніри. І тому я хочу спробувати інший турнір також за кордоном. Для цього хочу спробувати в Польщі, подивитися, як відбувається все це там, побачити навіть оцей мовний бар'єр переступити, взагалі влитись трошки в ту тусовку. І неважливо, яке там я займу місце в Польщі, але я отримаю цей сертифікат, який мені дозволить виступати там на інших турнірах в іншій країні.
Так що саме для цього треба їхати просто туди, виходити з своєї зони комфорту. І я думаю, що, в принципі, який би не був там результат, я буду задоволена, тому що це вже для мене якийсь інший рівень поїхати просто туди і виступити. Але я бачу, що за рік в мене суттєвий прогрес по формі, і, в принципі, я думаю, що таку форму вже туди не соромно вести. Бо навіть якщо подивитися минулого року, ми навіть з чоловіком аналізуємо, що я зараз в такій формі, можна навіть сказати, краще, ніж була вже в Києві на змаганнях. А ще попереду 3 тижні підготовки. Так що, я думаю, маємо всі шанси, показати свій 100% результат, який ми зробили за цей рік. Ось так от. І все. Робіть тренування сідниць моє, повторюйте. Якщо будуть якісь по ньому питання, обов'язково пишіть в коментарях. Я радо всім буду відповідати, даватиму свої поради, якщо потрібно. Всім па-па, до нових зустрічей!